Я робить не прибить, болить спина й голова, а робить не прибить, болить спина й голова, болить спина й голова, і коліно, і нога, і все тіло заболіло, бо горілочки схотіло, і все тіло заболіло, бо горілочки схотіло. Горілочка мед, мед, горілочка ловка, чи не бачила ти смаленого вовка, чи не бачила ти смаленого вовка? Ти біжиш, ти дрожиш, ти боїшся мене, ой, сама ти добре знаєш, що я вип'ю тебе, ой, сама ти добре знаєш, що я вип'ю тебе. Як я тебе вилью, то не позбираю, як я тебе вип'ю, з людьми погуляю, як я тебе вип'ю, з людьми погуляю. Ото-то, ото-то, а мій милий золото, я просила купи сито, а він мені решето. Я просила купи сито, а він мені решето.
Ой, казала жидівочка,
ще й маленький жидок, що і зверху горілочка, на споді медок, що і зверху горілочка, на споді медок. І пить будем, і гулять будем, а смерть прийде, помирать будем, а смерть прийде, помирать будем. А смерть прийшла, не застала дома, а застала у куми коло самогона, а застала у куми коло самогона. Нехай наші вороги викопають ями, поставлять хрести, полягають самі, поставлять хрести, полягають самі, поставлять хрести, полягають самі.